У переддень свята Миколая місто стояло у тягучках. Львів'яни мерзли, чекаючи на маршрутки.
Понад годину чекаємо на маршрутку. Добратися неможливо. Ми, напевно, попадемо додому Святим Миколаєм. Тому що така транспортна розв'язка, яка зараз є, вона настільки незручна. шість А ходить жахливо. сімдесят перший дуже гарне було сполучення до Львівгазу. Він відсутній.
Вже хвилин п'ятнадцять.
Зимно?
За те, що то не, то не літо є, щоб можна постояти.
Замерзла вже десь так двадцять хвилин.
А на яку маршрутку чекаєш?
На двісті сімнадцятий або або шостий А.
Львів'яни кажуть, вже кілька днів дістатися ввечері додому неможливо.
Я мешкаю в тому районі, де Ашан. І в нас колись ходили декілька маршруток. Тепер ходить одна три А. Це просто жахливе добирання. тридцять хвилин, сорок хвилин в такий холод приходиться чекати, бо тому що великі корки, вони досить довго їдуть.
На зупинках утворилися черги, люди не могли дістатися додому, святковий настрій їм зіпсували.
Та як? Та давно вже чекаємо, десь, може, більше, ніж півгодини. Тож можна дуба врізати, а де ті маршрутки?
Частенько, якщо чесно. Буває, ну, особливо шоста година, коли повертаюся з, з пар, так буває. Біля години, ну, півгодини це, це ж нормально.
Нарешті приїжджає автобус на Сихів, водій не може зачинити дверей. Люди лаються, але тиснуться всередину.
Це не є нормально. Простіть мені, будь ласка, я не там живу, але люди ж чекають.
Водій виправдовується, у всьому винні погані дороги та корки.
Та то може на зеленій фура поперек стоїть. Раз. На верху на Личаківській все забито, пачеш на два, розумієте?
На додачу вчора міліція перекрила вулицю князя Романа. Тут перегородили рух транспорту, аби відтворити замах на Володимира Дідуха, що трапився двадцять четвертого серпня цього року. Місто стояло у корку. Даївці закликають львів'ян пересідати з власних автівок на громадський транспорт, адже за останню добу у місті сталося понад тридцять Д Т П. Постраждали лише автівки. А от управління транспорту так і не пояснило, чому львів'яни чекали на свої маршрутки понад годину. Ольга Зеліско, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.